Всім доброго, друзі! В цьому відео хочу поділитися з вами класною знахідкою, яку знайшов на сайті Printebles. От такі органайзери, які просто суперські, я рахую, для зберігання шурупчиків, болтиків, для того, щоб їх посортувати, гаєчки ваші. Чому рахую класними ці бокси, чого дуже сподобалось? У мене була куча кейсів всяких з Аврори, з Тада, з Епіцентру, і всі вони, основна їхня проблема, всі вони різні. Всі вони різні, і ви просто їх не можете навіть скласти рівно. І дуже сподобалася ідея використовувати одні й ті самі типові бокси для різних задач, тому що це дуже спрощує систему зберігання. Відповідно, знайшов модельку, я її прикріплю знизу в описі. Дуже вдала моделька, як на мене. По-перше, вона класно вміщається на стіл надрукувати. Можна друкувати з різного пластику. Я тут навіть друкував її на А Б С, з А Б С, з П Л А. Зараз би вже друкував з П Г, мабуть, їх були б більш еластичними, хоча вони досі вже, мабуть, другий рік у мене, досі вони не зламалися, чудово працюють. Правда, поки друкував, видно підтримки в отворах для, для збірочки під шуруп, чи не шуруп, а болт. Дуже задрукувалися, склеїлися, то неможливо було туди витягти, прийшлося просверлити. Це один мінус цієї модельки, можливо, то, скоріше, це мінус був налаштування саме мого принтеру. Дуже вдало було продумано, що ви можете внутрішні частинки, тобто певну секцію взяти, витягти з бокса і працювати. Наприклад, потрібен там якийсь вам болтик на ем три, чи саме гаєчки, ви собі витягли, стоїте біля тієї штуки, яку ви зараз збираєте чи ремонтуєте, зробили, і вам не треба, щоб весь стіл був заложений вашими боксами з різними гаєчками, там іншим лахміттям. Маленька коробочка, попрацювали, вставили назад. Супер. Оцю макушечку я взяв з коробки від принтеру. Якщо у вас такої не буде, наприклад, там, щось подібного, можна сходити на нову пошту, <laughs> відправити якусь посилочку, в них є така еластичні пупирки, які теж підійдуть для цієї ролі. Ну, ще таким мінусом, мінусом, невід'ємною частиною цього процесу дуже довго друкувати все. Дуже багато окремих частинок, дуже багато і пластику, в принципі, йде на цей бокс, але повірте, він того вартує. То прийшлося на ніч кидати це все діло, не одну ніч друкувати. Але поки ти там займаєшся своїми справами, поки спиш, потихеньку-потихеньку підзбирав, виділив якийсь певний час, зібрав ці бокси, все, потім радієш декілька років йому.
Це, мабуть, перше відео з серії про майстерню. Буде ще багато відео про систему зберігання, про те, як організувати інструменти на робочому місці, про те, як я робив свій стіл, майстерню. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, чекайте, буде ще ціла серія цікавих відео.